Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Субота, двадцять дев'яте березня. І традиційний брифінг про ті події, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги, є про що поговорити. Зараз <clears throat> видання Associated Press повідомляє про те, що Росія готує новий масштабний наступ. Про це відомо, про це говорив і президент України Володимир Зеленський. Далі у нас є новина про те, що начебто з'явився проєкт нової угоди про спільне використання рідкоземельних мінералів та металів і надр України з боку США та України. А Україна відмовиться визнавати борг за військову допомогу від США. Така є теж новина. Все це зараз обговоримо більш детально. Перед цим зазначу, що ворог продовжує терористичні удари по території України. І минулої ночі під ударом було Дніпро, місто, куди був приліт зафіксований в готель, в інші цивільні будинки. А Україна в той же час атакувала прикордонну заставу, штаб, звідки ворог здійснював запуск безпілотників, якраз для того, щоб у противника не було таких можливостей в подальшому завдавати ударів по території України. Це теж важливо, тобто наша авіація працює, повітряні сили, ми бачимо, частіше стали давати новини, повідомлення про успішні удари, тобто ударів стало значно більше, і це дуже добре, це дуже хороша ознака. Тобто це означає, що наші підрозділи працюють, а значить, що ворог втрачає можливості, сили, засоби та ресурси для продовження і інструменти для ведення війни. Але треба сказати, що, на жаль, не всі, тому що якщо подивитися прогнози німецької розвідки Б Н Д, то німецька розвідка їх надає наші європейські партнери. І вони дали відповідні цифри, що, на їхню думку, дає спроможності та можливості для Росії, наскільки вести безпосередньо війну. Тобто у них є а, певні а, ці дані. Отже, якщо подивитися, то з того, що оприлюднено а, станом на зараз, Б Н Д – це німецька розвідка. Вони а, вважають, що Росія накопичує сили і ресурси і буде готова в тому числі атакувати країни Балтії та Європи, що для нас, безумовно, не є новиною. Ну і видання Більд з посиланням на німецьку розвідку наводить такі цифри.
Військові витрати Росії зростають у рекордному темпі. У дві тисячі двадцять п'ятому році вони досягнуть близько ста двадцяти мільярдів євро, що становить понад шість відсотків В В П. Ну, звичайно, на тлі того, що в деяких європейських країнах досі тривають дискусії, що до дві тисячі тридцятого року вони зможуть вийти на два і п'ять і три відсотки В В П фінансування власної оборони та безпеки, їх такі цифри лякають і вражають. Ну, тобто, а Росія це робить значно швидше. Тому, очевидно, з точки зору видатків, звичайно, інше питання можливості і технології. От що в цих, що бракує завжди в таких звітах, це вони сконцентруються на грошах. Ну от німці розуміють, так, у нас є гроші, у нас є доступ до ринків, ми завтра це можемо купити не тільки в Китаї, а в Парижі, в Британії, в Норвегії, у США та будь-де, в Південній Кореї, Тайвані і так далі, всі нам це поставлять. Хочеш чіпи, хочеш будь-що інше, єдине, що стань у чергу, і ти це отримаєш. І вони рахують це отак. Це велика помилка. Рахуйте тепер, а мільярди, десятки мільярдів, трильйонів Росія може швидко конвертувати в озброєння? Так дайте хоч одну статистику конвертації цих доларів в озброєння чи цих рублів. Нема. Розумієте, вона, вона є доволі таки умовною, тому що цілий ряд факторів впливає. Для того, щоб зрозуміти, потрібно проаналізувати ланцюжки постачань. А це дуже незручна тема, тому що як тільки ти залізеш в ланцюжки постачань, ймовірно, ти побачиш, що йде обходження санкцій. І, ймовірно, ти побачиш, що в структурі цих же коштів є й інші, в тому числі отримані а, за продаж російських нафто, нафтогазових носіїв до Європи. І тут, що би не говорити про Трампа, але з ним можна погодитися, президентом США, в тому, що так а наскільки Європа купила у Росії, скільки дала Україні, а скільки купила. Так от давайте подивимося, і якщо ти почнеш це вникати і побачиш, що там, ага, ланцюжки постачань, так яким чином німецькі верстати опиняються, наприклад, на території Росії через Китай, через Узбекистан, через Казахстан? А це ж те, коли ми говоримо про виробництво зброї. І ось тут є велика помилка. Ці дані не можна вважати повними, тому що вони не конвертуються у вироблену зброю. Дайте викладку по зброї, точну, і з розумінням того, яким чином це Росія може зробити, за рахунок яких ресурсів, крім грошей, звідки вони взяли обладнання та устаткування, звідки вони взяли необхідні комплектуючі та елементи, які важливі для виробництва кожної одиниці озброєння. І тоді можна буде говорити про те, що так от зараз Росія виробить, так от зараз Росія буде мати десять тисяч танків, там тисячу літаків, п'ятсот ракет і тому подібне.
Натомість, в чому зараз точно фіксується зростання і що застосовує ворог активно, ми бачимо, що це шахеди, це безпілотники. Що активно дійсно Росія вкладається, так це в виробництво е- дронів камікадзе, які практично щоночі завдають ударів по території України. І дійсно, наш міністр оборони України Рустем Умєров планує відвідати Сполучені Штати Америки для того, щоб поінформувати наших партнерів і надати докази порушення з боку Росії енергетичного перемир'я. Це факт. Ми бачимо, що Україна не завдає ударів. Ми фактично протягом цього тижня не мали жодної інформації з жодних джерел, які є в тому числі російських, від їхніх там губернаторів, глав областей і тому подібне, про те, що завдавалися удари і фіксувалися прольоти дронів над територією Росії. Цього не було, ми дійсно цього не бачимо. А відповідно, Україна дотримується. Те, що США, вибачте, Росія намагається там звинуватити, російська пропаганда, і сказати, що, мовляв, Україна не погоджується, не дотримується, ну, ясне діло, що це фейкові звинувачення, брехливі, які не підтверджені жодними фактами. Але те, що ми бачимо, Росія робить, звичайно, що є факти порушення. Треба поінформувати наших партнерів. Але ще принципово важливе питання, про, крім якого, яке стосується не тільки інформування партнерів про порушення припинення вогню, тому що, давайте скажемо відверто, а вони що, не бачать? У них що, немає технічних можливостей та інших засобів розвідки? США – світові лідери за кількістю технологічної розвідки, за кількістю можливостей для ведення технічної розвідки, супутників та інших засобів, які дають американцям можливість це робити. Тому, звичайно, що в них є всі, скажімо так, спроможності для того, аби побачити і розуміти, що реально відбувається, і що Росія зараз а фактично веде тиск, веде терор проти України, намагаючись деморалізувати українське суспільство, спричинити якомога більше руйнувань. І тут уже немає значення енергетична інфраструктура, військова, цивільна, житлові будинки, їх цікавлять просто руйнування. Ми часто от задумуємося, і мені задають питання, а чому б'ють так? Ну, відверті акти терору, просто акти геноциду, акти залякування цивільного населення, намагання деморалізувати. Але, крім того ж, є завжди причина, це все кошти. Зрозумійте, що в будь-якому разі це потрібно відновлювати. Це, на це потрібні гроші, ці гроші десь потрібно взяти.
Відповідно, ну, це незаплановані витрати, які завжди є. І тому, власне кажучи, це створює додаткові проблеми, люди залишаються без житла, деякі це соціальна катастрофа і багато інших моментів. І їх ці кроки всі намагаються в Кремлі прораховувати, коли дають санкцію на проведення ось цих терористичних атак та ударів по українських містах. Причому ми бачимо, що під прицілом зараз саме великі населені пункти, як правило, обласні центри або а, великі міста, як то Кривий Ріг, наприклад, не обласний центр, але велике місто. І от по них Росія точково завдає ударів. Ну і що стосується допомоги, коли я кажу про візит пана міністра оборони Рустема Умєрова. Є ще інше питання. Це майбутнє американської військової допомоги. Адже, погодьтеся, ми не чуємо на сьогоднішній день жодних рішень чи жодних перспектив того, що незабаром, наприклад, Сполучені Штати Америки будуть готові оголосити про пакет допомоги. Тому що за каденції Дональда Трампа ще жодного разу жодного пакету допомоги для України не оголошувалося. Попередній пакет, який був, він датований ще дві тисячі двадцять четвертим роком, тридцятого грудня. Так, от напередодні Нового року. І, звичайно, що ще попередньої адміністрації Джо Байдена. Ну, але ми собі прекрасно розуміємо, що час іде, і війна доволі таки інтенсивна, високої інтенсивності, використовується та задіюється велика кількість сил і засобів, і, відповідно, потрібно ж постійне постачання та забезпечення. І тут виникає запитання, а що ж далі? Тобто, коли буде Трамп оголошувати пакети допомоги і чи буде оголошувати, і в яких обсягах? Далі ще наступний виклик для нас – це те, що Конгрес все ж таки буде на порозі планування і розгляду видатків для допомоги, в тому числі, куди треба буде включати і Україну. І це теж виклик, тобто нам потрібна ясність. По-перше, до кінця цього року. Адже давайте підійдемо до чого? До того, що от американське видання Associated Press з посиланням на представників, на українських військових, на джерела в Генштабі не названі, і на українських урядовців, Associated Press пише про те, що вони спостерігають готовність Росії до того, щоб фактично бути готовою атакувати і проводити масштабні наступальні дії. Причому вони говорять про те, що це може бути протягом наступних до дев'яти місяців аж до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ну і президент України, Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський, попереджав в інтерв'ю, зокрема для французьких медіа, і не тільки, що дійсно фіксується підготовча активність ворога для наступу на Сумщину, на Харківщину, на Запорізькому напрямках. Причому, що Володимир Зеленський напередодні під час брифінгу, одного зі своїх прес-брифінгів, сказав про те, що на Сході у нас ситуація нормальна. Ну, коментуючи якраз саме події на фронті, що там, в принципі, все, все гаразд на сьогоднішній день із тих заяв, які є. Ну і, власне кажучи, ось такі виклики. Росія дійсно готується, це прогнозовано. Ви знаєте, що я теж говорив про те, що Росія буде прагнути провести весняно-літню кампанію, за результатами якої вона може бути готова укласти перемир'я і угоду про припинення вогню із зупинкою повного бойових дій на певний період часу, тому що інакше їм не відновитися на майбутнє, інакше все, вони просто будуть виснажені, незалежно причому від результату. А він, я думаю, буде невтішним для російських військ. Зараз ми бачимо, як сили оборони України та безпеки працюють, як завдають максимальних втрат. І бачите якраз ось ці превентивні удари по Білгородській області, по Курщині, по території Росії, вони якраз і робляться, і мають на меті досягти ефекту, щоби не допустити розгортання російських військ в бойові наступальні порядки і далі рухатися в бік України, і далі продовжувати агресію і говорити про масштабний наступ. Тобто працюють наші сили оборони України, і я вірю, що будемо відбивати і цей наступ. Але, звичайно, що нам потрібна допомога. І США, попри все, залишаються лідером наданні допомоги для нас за багатьма проєктами та програмами. Починаючи з ефективної розвідувальної інформації, так дійсно, у нас є позитивна новина після візиту президента Володимира Зеленського до Франції, яку він оголосив про те, що ми отримуємо доступ до більшої широкої інформації та даних розвідувального характеру з боку європейських країн, а також вони надають нам ліцензії на виробництво ракети систем П П О. Це теж дуже важливе посилення, і це дуже хороший приклад та прецедент для інших країн на майбутнє. Але величезна частка як розвідувальної інформації, знову ж таки, технічної розвідки, супутників, закінчуючи передачею Україні озброєнь, це все залежить від Сполучених Штатів Америки. Ну, ті ж самі ракети до систем «Петріот». Про це Володимир Зеленський так само порушував, е, порушував питання під час минулої телефонної розмови з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, що ми дійсно потребуємо більше і систем, і ракет до е, систем «Петріот». І тому, власне кажучи, е, цілий комплекс питань. І тут ми підходимо до ще однієї дуже чутливої теми нашого інформаційного простору – це угода про корисні копалини, рідкоземельні мінерали та метали зі Сполученими Штатами Америки. Ну, принаймні з того, що зараз публікується в медіапросторі, з тих джерел, які є, і з коментарів уже і президента України, очевидно, що е- в подальшому фактично Україна не буде отримувати е- допомогу безоплатно. От майбутня допомога, яка буде оголошуватися Дональдом Трампом, я все ж думаю, що вона буде оголошуватися, особливо в разі, якщо Україна підпише угоду. Якщо не підпише угоду, то навряд чи. Тут треба бути реалістами, ми залишимося без американської допомоги. І ну, тут треба говорити про речі відверто, продумувати вже можливі наслідки і стратегічно планувати, що тоді, і чи готова нам Європа буде перекрити всі абсолютно постачання, включно з системами П П О. З системами П П О буде не готова, давайте говорити відверто. Виробництво ракет «Астер» до систем САМП-Т, які здатні збивати балістику, значно відстає від виробництва ракет «Петріот», яких, зрештою, є і значно більше на складах. Ну, тут треба без жодних прикрас говорити і називати речі своїми іменами. Буде важко. Без американської допомоги дуже важко. Особливо на тлі можливого російського наступу, про який зараз попереджають і про що говорять, і про те, що відбуваються численні атаки, і про те, що Росія продовжує завдавати терористичних ударів. Знову ж таки, ну це, це питання. Ми поки що на ці удари відповідаємо ударами по прикордонню, по місцях пуску шахедів, виключно по військових об'єктах, по енергетиці не б'ємо. Хоча, виходячи із тих заяв, які робить Росія і їхніх дій, в принципі, у нас є така можливість і є таке право. Уже воно виникло після того, як Росія порушує а, припинення енергетичного перемир'я, і це видно. Але, повертаючись до а, угоди, розумієте, дуже складна тема. І мене, як громадянина України, теж обурює той факт, що нам ставлять і виставляють такі рахунки, що нічого собі, за корисні копалини, і що люди дійсно почали перейматися і згадувати, що надра належать народові України.
На жаль, не завжди це робили, тому що кому вони належали, ну, вони належали олігархам, давайте скажемо відверто, і олігархи мали з них зиск. А ту ренту, яку вони платили державному бюджету, мінімальну за рахунок того, що фактично їм знижувалися всі рентні платежі і до бюджету там доходив якийсь мізер, щоби потім фінансувати соціальні програми. Ну, я думаю, що е, так, але народ ніколи й не володів тут надрами на території України. Давайте говорити відверто, власне кажучи, чи хтось уповноважував Кабінет міністрів на підписання угод із різними корпораціями раніше, там ще до повномасштабного вторгнення. До речі, хочу нагадати, що до початку повномасштабного вторгнення, наприклад, літієві родовища під Кураховим мали бути віддані під розробку австралійській компанії, великій, великій корпорації, яка, ну, не змогла це реалізувати через те, що, ну, ми розуміємо прекрасно, розпочалося повномасштабне вторгнення і вони від цього відмовилися. Але ідеї розглядалися під певні умови, але вони були. Літій особливо цікавить. Так от, що стосується того, що ми не будемо платити за допомогу США і взагалі це безоплатна допомога. Річ у тому, що подобається нам чи не подобається, обурююсь я як громадянин України, а я поділяю ваше занепокоєння і, безумовно, занепокоєння президента України, Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського, звичайно, і підтримую в тому, що так, умови вони доволі таки е, невигідні. Але давайте подивимося на історію питання. В історії не було випадків, коли США надавали військову допомогу безоплатно і безповоротно. От не було їх. Британія платила за допомогу США і тільки погасила борг за Першу світову війну у дві тисячі п'ятнадцятому році. Понад сто років минуло, фактично, з моменту завершення Першої світової війни, коли Британія виплачувала. І Сполучені Штати Америки поставили вимоги про доступ до британських портів на території імперії, на території колоній, які були у Британії, про доступ до комунікаційних зв'язків, вузлів та компаній, що на той час було дуже важливо, тому що, ну, фактично тільки а, комунікації розвивалися. І багато інших вимог економічного характеру, які були виставлені якраз британцям. І вони вимушені були піти на ці кроки, тому що стояла загроза поразки у Першій світовій, а потім і у Другій світовій війні. Тому що і в Другій світовій війні Сполучені Штати Америки не надавали допомогу Сполученому Королівству просто так. За все треба було платити. І таких історичних випадків багато.
Це політика Сполучених Штатів Америки, це менталітет. Працювати зранку до вечора, гроші, відповідальність. Гроші, гроші, так. Матеріалізоване суспільство, так. Але праця, віра. Розумієте, багато в чому треба усвідомлювати, як засновувалися Сполучені Штати Америки, їх історію. Це потім вони стали борцями за цінності, але як вони стали борцями за цінності? Якби США не отримувала в тому числі преференції від того, що вона допомагала союзникам у Другій світовій, у Першій світовій війні, вичікуючи моменту. Згадайте, США чекали, США не вступили одразу ні в Першу світову війну, ані в Другу світову війну. Вони вичікували моменту, коли союзники будуть готові дійсно заплатити і поділитися, і отримати з цього преференції американців. Так, з одного боку, вони дотримувалися поглядів доктрини Монро. Ізоляціонізму, ні, це не потрібно. А з іншого погляду, з іншої точки зору, вони чекали моменту, коли це буде зробити вигідно. Так, вигідно. Так. Це звучить неприємно. Так, комусь це розбиває ілюзії. Так, так, це матеріалізм. Так. Так. Це мотивація, в тому числі і представників американського суспільства, для яких віра, робота, молитва, ора et labore, для яких принципи протестантизму, які були закладені християнські, до сьогодні важливі, які вважають, що так, все робиться за кошти, мають бути дохід і так далі. Є й інші представники, безумовно. Це жадібні представники бізнесу, великих корпорацій, які ласять тільки до грошей, і гроші в них тільки в очах. Є й такі, так. Це теж представники американського суспільства. Вони такі. Тому треба розуміти, що все рівно американці будуть виставляти рахунки, і Трамп не відступить від своїх позицій про те, що допомога від США має бути безоплатна. Він буде наполягати на тому, що за неї треба заплатити, якщо не зараз, то майбутнім поколінням українців. І США будуть робити ну, все можливе для того, аби цю допомогу, ці кошти отримати. Це просто треба розуміти. Інакше вони можуть умити руки від подальшої допомоги Україні та підтримки. І, звичайно, ми можемо відмовитися і сказати, що ми не заплатимо, відкинути будь-які проекти угод. Чи стратегічно далекоглядно це безпосередньо на тлі а, зараз от російського наступу? Давайте зважимо всі за і проти. Так, угода не найкраща, але зважимо наслідки можливі. Ми ж розуміємо, що ціна питання все ж таки наша свобода і е, наша, скажімо, геть від Москви, правда? Не хочемо, і я не хочу. І ось ті зараз, хто критикують в усьому теж Сполучені Штати, теж треба обережно, чи Захід.
Нам треба розуміти, що альтернатива, а саме Росія і російське поневолення, може бути значно гірше. Ось що потрібно розуміти. Коли кажуть про те, що зараз надра, всі рідкоземельні мінерали, метали, ви їх бачили? Це по-перше. По-друге, ми їх розробляли усі? Ні. Тобто питань дуже багато насправді. І ціна на шальках терезів. В історії була одна історична постать, яка відмовила США у виплаті допомоги за ленд-лізом. Це був Сталін. І Сталін відмовився від плану Маршалла. Від плану Маршалла по відновленню Європи від того, що американці хотіли допомогти. В результаті ес ер ес ер пережив сплеск голоду. І в результаті хто заплатив за відновлення? Хто заплатив за відновлення, хто давав позики, з кого забирали останні? Зі звичайних людей. От. Тому що це була незалежність, це був, це була демонстрація, з кого забрали, і що зробили, і зрештою, що сталося. З часів Горбачова, а потім Єльцина, цей борг виплачувався Радянським Союзом, а потім Росією. І борги таки були погашені. Але при цьому пройшли три кола пекла. От, власне кажучи, що потрібно розуміти. Тому треба зважувати всі а, за і проти. У нас немає зараз легких, хороших рішень. У нас зараз є складні рішення і а, дуже відповідальні. І ми в такому періоді. Але на шальках терезів збереження нації і української держави, або все ж таки залишення без західної підтримки. Ось це дуже важливо. А коли ми говоримо про гарантії безпеки, в плані Маршалла не передбачалося жодних гарантій безпеки. Але з'явилося НАТО. От і все. Оце треба пам'ятати і розуміти. Бережіть себе і слава Україні!